Для хлопців з 16-ї бригади, наші колеги, їм подарили пікап. Вот, вони підійшли до нас, попросили якось його удосконалити і зробити його як бойовим. І з цього ми зробили першу турель. Козаки виставили його в інтернет, випробування цієї турелі. І воно завірусилося відео, і до нас вийшла команда «Бандеромобіль», вот, яка вже приганяла пікапи за кордону. Їм сподобалася наша ідея, і ми почали разом співпрацювати. Бандеромобіль далі якби працює, машини відправляються. На даний момент відправлено офіційно до 700 машин на фронт. Да, броньованих, неброньованих, з турелями, без турелів, різних модифікацій. Автомобіль Ford Ranger, праворульний, броньований. Ми бронювали завжди, бронюємо дверну карту повністю, бронюємо таку щеку для того, щоб бійця можна було захистити шию. От, ставимо задній захист. Тут була колись обладнана турель, яка стояла зверху. От, вона крутилася, вона була броньована так само, і там стояв кулемет під різні потреби. Ми бронюємо повністю мотор, радіатор, не буду піднімати кришку, акумулятор і воздухозатворник. Машини працюють, машини спасають життя, і це насправді дуже мотивує. Зараз воно в більшості працює для ПВО. Робили багато машин для хлопців, ТРОшників, які зараз стоять тут по містах, от, і вони збивають ними шахеди. ДТП сталося 7 жовтня, це якраз було день народження мого старшого сина. Я їхав на схід під Полтавою, просто занесло, секунда справи, от, і я вже в реанімації. От, без кінцівки. Мені робили 3 операції. Нога загоїлася, мені зробили перший тимчасовий протез. Тиждень часу реабілітації, ну, не реабілітації, а навчання поводження з протезом. І все, і я почав ходити. Без милиць, без нічого. Десь воно щось трошки так грає неприємну роль. Вот, не завжди можна собі дозволити те, що ти хочеш на протезі, але на життя воно ніяк не повлияло. Я бігаю марафони, я допомагаю хлопцям, я їжджу на схід, я їжджу за кордон зараз, тому так як я виїзний, я можу хлопцям пригнати автомобіль. Вот, я їжджу на механіці. Життя не змінилося ні разу.
В Словаччині дуже розвинутий парахокей. От. Ми їздили на кемп, на словацькі тренера нас вчили. Це є санки з лезами, і це треба сидіти і тримати рівновагу. От. Як казали нам словацькі тренера, в них люди 2 місяці тільки вчаться на ньому тримати рівновагу. Ми приїхали, сіли і поїхали. Вони були в великому такому приємному шоці від нас. Всі задоволені, всі в такому великому підриві. От. Стараємося далі. Далі нас чекає пара поїздок в різні країни, бо для поповнення опиту, от, і для якоїсь дружньої гри. Головне не здаватися. От, не здаватися, не здаватися, не падати духом. І це сама головна філософія. От. Легше всього скласти руки і кричати, що все надоїло і все тяжко. От. Ні в коєму случаї не треба це робити, треба рватися вперед, вперед, тільки вперед. Я собі раніше навіть не міг собі подумати, що я буду займатися якимось спортом, якимось бігом. Ампутація моєї кінцівки відкрила мені зовсім інші можливості.